Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу Ісус навчав одній з синагог у суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух у недузі 18 років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї», і поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «6 день є, коли маєте працювати, тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю ж жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось 18 років, не треба було від цього вузла звільнити в день суботній». І як він говорив це, усі противники його засоромились, а весь народ радів усім славним учинкам, які він робив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Євангелист Лука в своєму Євангелії найчастіше описує зустрічі Христа з жінками. Він часто з ними має або якісь діалоги, або безпосередньо торкаються їхнього життя. Цю главу, яку ви можете побачити в себе в бюлетні, і також ця 13 глава, вона починається розповіддю про смоковне дерево, яке не приносило плоду. І після того Ісус виходить в синагогу в суботу і зціляє жінку, яка вже 18 років хворіла. Ви, не знаю, чи ви звертаєте увагу, що в той час існував Єрусалимський храм. Це був місце єдине в Ізраїлі, центральне, в якому приносилися жертвоприношення.
Храм служив місцем, в якому приносили лише жертви. Були свята, на які ізраїльтяни йшли, і саме в той час приносили жертву, чи то була жертва тварини, чи це було зерно, чи це було якийсь приємний запах. Також існували синагоги. Синагоги були місцем, де люди молилися Словом Божим. Тобто ці дві речі, які храм і синагога, існували паралельно. І, власне, Христос входив, та частина літургії, яку ми маємо до Євангелії, то є частина також синагогальна, яку ми запозичили. Роздумування і читання Слова Божого. Тобто ми в якийсь спосіб єднаємося з тими всіма подіями. Щоб ви також зрозуміли, що жінки мали також окремо відведене місце в синагозі. Трохи далі. Чоловіки більше допереду, жінки трохи збоку. Не як сьогодні ми можемо сидіти де хочемо. І відповідно, якщо ви звернули увагу, жінка, ми можемо сказати, не має надії на вилікування, немає шансу, щоб стати рівно, просто. Можемо собі доцінити, наскільки ми маємо великий дар, щоб могти рівно ходити, щоб могти бачити, що перед нами є. І Ісус робить цікавий вчинок. Він її кличе. В той час люди знані, які знали Святе Письмо, які мали якийсь авторитет серед людей, вони мали право тлумачити Святе Писання. Він, напевно, мусив стояти в центральному місці синагоги. Ісус не йде до неї, щоб її зцілити. Ісус її кличе, щоб вона вийшла. Хтось би подумав, він би міг її на відстані зцілити. Нащо їй важко ходити зігненій до землі, нащо він її викликає? Христос ніколи нічого не робить просто так. Він її викликає, потім словом її зціляє, торкається її, і вона стає просто. Христос показує, що Бог здатен випростати людину, зцілити, воскресити з мертвих – це є в прерогативі Бога. Але тут найважливіше, Бог показує, що Він здатен підняти кожну людину, щоб вона побачила і прозріла, щоб вона побачила те, що є перед нею, щоб вона не дивилася лише на болото чи на асфальт, який є перед нею.
Як ви зауважили, в суспільстві інформація, інформаційний простір є дуже важливий. Кожен хоче привернути до себе увагу. Щоб щось добре продати, треба бути добрим промовцем, звернути на себе увагу, прив'язати людину до себе, переконати, що ти є спеціаліст. Щоб людина тобі повірила, тоді ти можеш щось продати, будь-що. Ви знаєте, також є шахраї, які здатні продати навіть повітря, бо вони вміють переконувати і прив'язувати людей до себе. Коли ми образно скажемо, хтось прив'язує до себе надто багато уваги, чи це буде якийсь популярний співак чи співачка, політик, будь-хто, письменник, вони, притягуючи увагу людей, нахиляють людей до землі. Вони створюють такий tunnel vision, як кажеться по-англійськи, таке бачення дуже вузьке, і людина тоді свято вірить їй чи йому. Людина здатна робити людину рабом навіть в такий спосіб. Зігнути людину, щоб людина не розуміла і не бачила. Щоб людина не пробувала і не намагалася побачити щось інше. Бог є той, який дає людині правдиву свободу. Адже поняття свободи може бути перекривлене, і людина не може знати до кінця, що таке є свобода. І пробувати філософувати. Або є такий термін філософії, кажуть, бути софістом, той, який видумує, вибріхує, створить мильні поняття. Це все софістика. Це все не є правда. Бог є той, який дає людині свободу, той, який показує людині правдиву перспективу. І, власне, сьогодні до кожного з нас Христос говорить, нас може схилити додолу життя, нас може схилити якась ситуація, якась біда, якісь люди, до яких ми прив'язані, але прив'язані так нездорово, чи до якихось новин, чи до будь-чого, чи до політики. Нам треба встати з Божою допомогою і дивитися вперед. Дивитися на ті перспективи, які нам показує Бог. Адже майбутнє стоїть перед нами і теперішнє. Також Христос через той вчинок показує всім в Юдеї, що Він є той, який є новим Мойсеєм.
Після цієї історії Христос показує, що Він виведе їх, що Він є той, який звільняє від ярма, що Він є той, хто допомагає. Якщо ми зв'язані до чогось, якщо ми зігнені духовно, звертаємося до Христа. Він завжди нас покличе, доторкнеться персонально і звільнить. Амінь.